Семирічна Анфіса разом зі своєю п'ятирічною сестрою Соломією роблять усе, що в їхніх силах, аби допомогти ЗСУ. Кілька разів на тиждень після навчання дівчата стоять біля магазину Дарини на третьому занасипі та продають вироби ручної роботи.
Ми плетемо вироби з резинок і продаємо їх в цьому містечку. До нас підходять люди, може, хтось нічого не купляє, просто здає гроші на допомогу ЗСУ. Потім, коли назбираємо велику кількість грошей, ми здаємо їх на ЗСУ. Я це можу, я це хочу робити, я цим самим хочу наблизити нашу перемогу.
Хобі дівчат плести браслети та брелки з резинок стало способом заробітку та можливістю зібрати кошти і допомогти військовим 116-ї бригади у придбанні антидронового куполу.
Я хотіла стати як Анфіса, плести дуже гарно. Сьогодні будемо продавати. Купляли наші подушки, наші друзі та всякі люди.
Діло пішло добре.
В асортименті дівчат є браслети на руку, ногу, каблучки та брелки з резиночок. Кожен має можливість придбати виріб, який припаде до душі, і таким чином зробити свій внесок у наближення перемоги України.
Загальну суму підраховуємо, коли так вже більш-менш там 300, 400 або 500 гривень зібрали, так можна вже і здавати.
Суми довго не затримуємо. Назбирали, як трохи округлили, ми додали і так віддаємо, щоб не трималися.
Анна, мама дівчат, дуже пишається своїми доньками, адже у такому юному віці вони вже заробляють свої перші гроші і передають їх на підтримку українських захисників.
У нас на районі проходив масштабний збір для 116-ї бригади. Їм потрібен був купол антидроновий, і ми збирали ці кошти з цією ціллю, передали нашому волонтеру, яка займається особисто цим збором. Їм дітям сподобалося, і вони продовжують свою справу. Я пишаюся, я безмежно пишаюся не тільки своїми, а й дітьми України. У нас взагалі талановиті діти, а моя місія – підтримати їх в їхніх починаннях. У виготовленні не допомагаю, у продажу також. Я тільки закуповую їм матеріал розхідний. <laughs> Це моя місія.
Дівчата і надалі планують продавати свої вироби ручної роботи і допомагати військовим Збройних сил України боронити нашу державу. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.